На печі комін, і я на коміні там зверху дивився на них, а вони мене не бачили. Ну, до речі, там я перший раз в житті почув одне слово. У нашій родині до сьогоднішнього дня ніхто брудних слів не вживає, ніхто. А там, ну, воно не брудне, а таке легеньке. Зараз як у кожній програмі новин це слово звучить.
Зеленський?
Я його не буду <laughs> називати, але це я перший раз почув там. Мене як зморозило. Я, я не думав, що такі слова...
Ну, що це? Це щось про собачі? Ні?
Це про Пушкіна.
Ага, я понял.
Це про Пушкіна. О, там, там, так, там таке слово.
Просто цікаво, що це за слово. Я тепер буду гадати. Скільки літр просто? Давайте, я, я, а я потім, а я потім просто вдома вже там буду підбирати.
П'ять.
П'ять літр, все. Запис, так і запишемо. Ні.
Ну там,
Ну все, зараз витратимо на це час.
А, з, з м'яким знаком в кінці.
да.
Все, тоді, все, все.
Та а.
І там, і за, з, пишіть в коментарі, що це за слово. Ні, ладно, не пишіть.